Це знов Славко. Моя мудра Ася на мою спробу знов вирівняти закльопки каже, що хто стремится к идеалу, той ни к чему не приходит. Но я їх все-таки вирівняв. Ну, просто на зло. От ви критикуєте Анку Меркель, каже, а що тепер Меркель казати, важливіше, що вона робила на посаді канцлера. По-перше, вона була посада канцлерки, бундесканцлерін, фемінітиви треба не забувати. А по-друге, а ким, а що робила Україна? Чим була Україна для Європи дві тисячі чотирнадцятого року? Ви от коли дорікаєте Меркель, ви зрозумієте, за те, що робили серби, от те саме, що робила Україна на Донбасі, те саме робили серби в Югославії. За це Белград розбомбили, рознесли. Сербів поставили на місце, поставили такі от невдячні нам держави, як Кроація, наприклад. А нам це все пробачили. Ви розумієте різницю? Одна і та сама ситуація. Серби розривають всякі незрозумілі їм нацменшинства. Їх бомблять. Європа єдинодушно получається проти югославського уряду, ну проти сербів. Україна робить те саме. І що робить Європа, скрипя зубами? Признає український націоналізм. Як це сказати, випорожнюється на право таке, як у них там. Ви бачили Вікіпедію сучасну, список язиків європейських? Ви бачили, на яких дичайших наречіях там говорять? Я розумію, бретонську, стара нацистська мова, кельтська, можна зрозуміти, але там такі є наречія. А нам, розумієте, пробачили те, що ми тут розірвали російську мову. Нас за це не розбомбили, не подвергли остракізму, навіть зброю. Розумієте, коли останній раз Європа давала такі гроші на придушення національно-визвольних рухів угнітенних народів? Подивіться, як ставляться до палестинців, які демонстрації, і як ставляться до нас. Ми, в принципі, на другому місці за палестинцями були в опінії Європи. Ви розумієте, щоб зробити такий переворот, щоб толерувати, скрипя зубами, український націоналізм, а потім прийти до його підтримки, які потрібні були зміни в свідомості. І вимагати від Анки дві тисячі чотирнадцятого року підтримки українського націоналізму, подолання страха перед маткою Росії. Ви розумієте, що таке матка Росії, котра вот это, это, це от не міфічна вагіна юдеорум, ю, юдофобів, а це справжня, розумієте, це от вагіна монструм. Вони всі боялися, що монстри затопчуть Європу. А монстри не затоптали Європу, не затоптали навіть Україну. Ви Не будьте умными тогда, как ваша жена сейчас, я так скажу. Она за это время успела поумнеть. С чотирнадцятого за это время, говорит, собачка могла і подрасти. Так що ніколи не критикуйте, дивіться на себе. Ви весь час забувайте, що це ми для себе пухнасті. А для поляків ми хто, а? Криваві власники волинських бензопил. Розумієте, переламати, що означало? Ну, ж пам'ятаєте, що таке було українство, що таке був Азов дві тисячі чотирнадцятого року, як змінилася опінія до нас. Нам дозволили те, чого нікому вже дуже давно не дозволяли, крім американців та москвинів, розумієте? І більше того, убивати священний русский народ в Європі безнаказанно. Коли це було останній раз і хто це робив, ну ви знаєте, не буде. Так що Меркель нормальна бундесканцлерина, могла бы и бомбами забросать. Бай.
Ну, то, что сейчас происходит, то, что Славко сказал, что Украину признали, это, я еще раз повторюсь, это очень большая заслуга Зеленского.
Да, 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 да.
Это его работа.
Да, да. Почему выгодно иметь евреев президентами?
Да. Он, он на весь, ой, весь мир узнал, что такое, что есть такое государство Украина.
Никто не обвинит в национализме.
Вот именно сейчас.
Я больше скажу, весь мир утерся, что такое государство Украина проводит такую национальную политику. Весь мир взял и молчит.
Правильно.
Вот на этом слове и закончим.